Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз будуть пляцки з тертих бульб. Така дуже цікава назва простих звичайних дерунів. То, щоб білоруси сильно не умнічали, ми приготуємо пляцки з тертих бульб. Просто, смачно, економно, бульба вже недорога. Так що, і я покажу два варіанти, як їх можна подавати, і заодно як їх можна з собою просто приготувати і взяти на роботу, на пікнік чи просто десь в дорогу. Смачно і цікаво. Так що з вас вподобайка, коментар і дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео. А з мене гарний рецепт. Вперед готувати! Як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І почнемо ми з перемелювання картоплі. На пляцки з тертих бульб використовуємо стандартну, боже, терку. Я це буду робити за допомогою гаджета. Не люблю вручну натирати картоплю на цій дрібній терці. Ну, тут таке вже, чим маєте і що маєте, то і використовуєте. Щоб не відсіджувати, потім віджимати вручну цю лишню вологу з рідину з картоплі, я кладу ситко на кастрюльку, і вона вже, поки буду молоти, вона сама собі буде стікати. Можна ще чуть-чуть ложкою допомогти. В тій самій терці тремо 2-3 цибульки. Так, все змололи, тепер треба перекалапуцятки. Калапуцяти, що ж у мене сьогодні з язиком, мать. До картоплі от таку приправу додаю і сушений часник. Все, більше зі спецій нічого. Ну і сіль, перець за смаком. Перекалапуцюємо, додаємо 2 яєчка. І калапуцькаємо. Добавили борошно і далі все калапуцяємо. Як не як, це ж також тісто, а любе тісто завжди треба чуть-чуть залишити. Ну тут і хвилин 5 хватить. А щоб без діла не стояти, будемо нарізати цибульку. Нарізаємо півкільцями і будемо нарізати грибочки. Цибулька смажиться і починаємо смажити наші пляцочки. Викладаємо столовою ложкою на розігріту сковорідку. І обсмажуємо до гарної золотистої скоринки. За цей час нарізаємо довільно наші грибочки. Я ніколи їх не чищу, я тільки мию. Не знаю там хто як. Це теж діло кожного. Ну, я тільки промиваю гарно грибочки, а чистити не чищу. Такі гарненькі дерунчики. Цибуля вже почала підзолочуватися, так що досипаємо туди грибочки. Грибочки смажимо з хвилин 15 на вогні чуть менше середнього. А для презентації нам треба отако порізати грибочки і обсмажити.
І зараз вже майже ці готові, будемо додавати сюди дві такі гарних з гіркою ложки сметани. Чим жирніше, тим смачніше. Добавив сметанку і додаю 2 чайних ложки такої от готової спеції приправа до грибів. Такі гарненькі, золотистенькі дерунчики, ну, пляцки з тертих бульб. Називаємо це так. Зараз. І от наші грибочки до презентації. І покажу вам два способи приготування. Як їх просто подати, або як їх ще подати більш вишукано і класніше. Ну, це для тих, хто не дуже ледачий. А для ледачих зараз буде простий спосіб. І так, мої ледачі, отак викладаємо на один край тарілки. Тарілку бажано, хто має отаку якусь, ну, плоску, в всякому разі, щоб була. Щоб це все ми зараз подамо в гарному ресторанному вигляді. Отак викладаємо наші грибочки. Беремо сметану, отак кладемо на другий край. І отак ложкою робимо щось таке похоже на якогось узора. Отак. Трохи для кольоровості я додаю ці пластівці чилі і таку от цибулю. Типа фритюрницю чи чіпси з цибулі, як воно там правильно називається. Так, грибочки. А отак викладаємо наші дерунчики. Один трохи більше на нашу грибну підливу, один трошки ближче до шару сметанки. Як я подивився, отак рівніше буде гарніше. Так от і це виглядає. Бачите, яка класна подачка. І це для ледачих. А зараз я покажу, як це можна подати ще по-іншому і ще більш збагатити смак. Ну, бачите, яка краса. Смакота. Так, тепер <laughs> рецепт подачі для тих, хто не дуже ледачий. Такі от формочки можна запекти, і хто має такі чанахи, такі форми, посуду, такі тарілки. Або в загальному в дечці. Ну, як вам там подобається. Помічниця прийшла. Тепер викладаємо в... Ну, промазати чуть-чуть олійкою, щоб наші дерунчики не поприставали. І викладаємо так, щоб вони гарно лягли. Дивіться там по розміру. Тепер зверху наші грибочки, цибульку і сметанку обсмажену. Розклали. Тепер можна, або, як маєте такий кусочками сир нарізаний, слайсами, то можна викласти по одному, по два, або зараз натремо чуть-чуть сирку.
Ось так. І тепер повторюємо так шар за шаром, поки там не дійдемо до верху нашої форми, в якій ми будемо вкладати. Ну, найбільше більше трьох шарів не рекомендую робити, бо це буде надто потім занадто велика купка, як його подавати. Готово. І верх тепер верх чуть-чуть промазуємо сметанкою. І 200 градусів, хвилин 15. Ну, все, ставимо запікати і потім покажу. Наша смакота готова. Подавати я буду отак. Намалював узорчик бальзаміком. І зараз будемо це викидати наверх цього. А що мені ще подобається в таких оцих формочках, їх можна собі просто взяти на лід і закрити, і собі взяти щось смачненьке ще на роботу, чи на пікнік, чи як там. Так наша краса, смакота виглядає. Ну, це для тих, як я казав, хто не дуже ледачий. Так що заходьте до мене на канал, підписуйтеся і побачите цей рецепт. І дуже багато цікавого і смачненького. Так що всім гарного дня і слава Україні!